У цей час пандемії трошки все важче давалося, але я свої якісь турботи залишаю вдома, а в Японію їду з намірами викластися на 100%.
У меня задачи первостепенные.
У мене першочергова задача була потрапити у фінал.
Я верю, но все может быть, вдруг там прыгну очень хорошо.
Формат цьогорічних Олімпійських ігор дуже цікавий.
То есть, ну, там очень формат интересный этих игр.
Вперше для всього світу буде багато обмежень.
Это впервые вообще для всего мира такой будет.
Скачати потрібно буде додатки різні, контроль буде серйозний.
Очень много ограничений. Скачивают приложение, контроль очень серьезный.
Мабуть, доведеться кожного дня тести здавати на ковід.
Наверное, придется каждый день тесты сдавать.
Після змагань дають строк 48 годин на виїзд.
После соревнований дают 48 часов на выезд.
Зараз в основному підготовка йде на те, щоб підготувати свій організм до перельоту, до цього стресу, до цього часового поясу. Ми прокидаємося о 5 ранку, ми йдемо на воду о 7 ранку, ми лягаємо спати о 8 вечора. Це дуже важливо зараз перестроїтися на той час, який є в Токіо, для того, щоб ми вийшли на воду, ми вийшли на гонку, ми були свіжі і не почувствували цієї переваги в часі. Я вже хочу показати, на що здатна, я вже хочу всі свої сили просто вкинути в ту гонку і нарешті завершити це переживання внутрі себе.